Виконуємо номер чотириста сімдесят три із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка одинадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Скільки гострих кутів може бути серед зовнішніх кутів трикутника? Приступаємо до виконання. У трикутнику не може бути більше одного тупого кута внутрішнього. Тоді зовнішнього гострого кута також не може бути більше одного. Запишемо це. У трикутнику не може бути більше одного тупого кута, мається на увазі внутрішнього. Тоді зовнішнього гострого кута також не може бути більше одного. Номер чотириста сімдесят три із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка одинадцять із підручника Математика сім виконано.